Добрий день, шановні пані та панове! Я Варічова Марина і щиро вітаю вас на проєкті «Дитячі, НЕдитячі питання». Представляю сьогоднішню мою співрозмовницю, учасницю проєкту професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва Світлану Олександрівну Вікол. Вітаю вас, Світлана! Чи можу я до вас так звертатися?
Вітаю, Марина. Так, звісно.
Світлана Олександрівна – керівник гуртка «Намистинка». Її вихованці – це діти віком від 6 до 14 років. І сьогодні, за результатами рандомного відбору, пані Світлані дісталися такі дитячі, недитячі питання. Чому люди воюють? Як відрізнити радість від єхидства? І маєте одну хвилину, і вас почує весь світ. Що скажете? Що ж, перейдемо до першого запитання. На вашу думку, чому люди воюють?
На жаль, дуже актуальне питання для нашого часу. Але, як показує історія, люди завжди воювали. На кожному етапі розвитку людства завжди відбувалися якісь війни. І, як правило, це були війни за владу, війни за території, війни за ресурси. І завжди агресор хотів отримати щось те, що йому не належить, як ми бачимо, відбувається і зараз. Також історичні факти вказують на те, що було багато воєн на фоні релігійних міжусобиць, на фоні розподілу влади. Дуже шкода, що обирається агресивний шлях вирішення конфлікту. На мою думку, було б чудово, якби людство в майбутньому знайшло можливості домовлятися, якось завдяки дипломатії вирішувати конфлікти, щоб не гинули люди, перш за все.
Дуже дякую, Світлано, за таку чудову відповідь. І тоді ми переходимо до другого запитання. Як відрізнити радість від єхидства?
Почнемо з того, що радість – це базове почуття, а єхидство – це вже почуття підступне. І для того, щоб їх між собою розрізнити, потрібно зрозуміти щирість намірів. Коли ми в бесіді відчуваємо сарказм, іронію, це вже відчувається єхидство. А коли щирі почуття, коли ми бачимо, що людина радіє щиро за нас, що вона співпереживає нам, що вона слідкує за тим, що ми говоримо, коли ми бачимо щирість в людині, ось це справжня радість.
Так, дуже слушна думка, я з нею погоджуюся. І переходимо до третього і останнього запитання. Маєте одну хвилину і вас почує весь світ. Що скажете?
Я б хотіла процитувати рядок із вірша Ліни Костенко. Так на світі багато горя. Люди, будьте взаємокрасивими. Мені здається, ця цитата якнайкраще може відповісти на це питання. Взагалі, я вважаю, що маленькі вчинки кожного із нас набагато вагоміші, ніж великі гучні слова. Якщо ми кожен на своєму рівні будемо намагатися ставати кращими, допомагати всім тим, хто потребує і кому ми можемо допомогти. Якщо ми будемо добрішими, сміливішими, більш чуйними, то ми разом, як велика спільна родина, зможемо подолати всі труднощі, які будуть зустрічатися на нашому шляху спільному.
Так, це дуже чудова відповідь, що треба допомагати саме діями, а не словами. І я дуже дякую вам, що ви прийшли на наш проект. Дякую вам за чудові відповіді, і з вами було дуже приємно спілкуватися.
Дякую, Марино, і вам.
А я нагадую, що з вами була учасниця проєкту професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі» Світлана Вікол. І я, Марина Варічова, вихованка театральної студії «Експромт».